Доброго дня, шановні! Сьогодні ми знаходимося на LNZ Hub шість нуль, вносимо мікроелементи від бренду defenda на кукурудзу. Кукурудза має фазу п'ять листочків. Ми будемо вносити стандартну схему, це defenda цинк в нормі одна літра на гектар. Defenda цинк має в своєму вмісті три-п'ять відсотків азоту і також дванадцять відсотків цинку. Цей препарат вноситься для стимулювання росту та розвитку кукурудзи. Мікродобрива на основі цинку вносимо на кукурудзу в зв'язку з тим, що вона споживає досить багато цього елемента. Крім цього, в зв'язку із посухою, яка зараз спостерігається, особливо на ґрунті, кукурудза знаходиться дещо в стресі. Тому для стимуляції цих процесів вносимо це добриво, яке вже перевірене не, не перший рік. Доброго дня, панове! Знову раді вітати вас на LNZ Hub шість нуль. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, вже минуло більше місяця від дати посіву нашого хабу, тому ми черговий раз проводимо обстеження кукурудзи та соняшника. Нам цікаво буде подивитися, в якому стані вони зараз знаходяться. При обстеженні ділянок кукурудзи ми побачимо таке. Кукурудза зараз знаходиться в фазі, за методом комірців, в фазі шести-семи листків. Як бачимо, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім відкритий листок. Присутні на посівах як, е, злакові, так і дводольні бур'яни. Як бачимо, ось мишій, плоскуха, лобода, також присутній гичак березковидний і подекуди осот. Для боротьби з цими бур'янами, поки дозволяє фаза, ми вносимо стандартну схему захисту. Це такі препарати від компанії defenda, як Сумаро, діюча речовина мезотріон з нормою нуль двадцять п'ять літра на гектар. Він вноситься для знищення дводольних бур'янів. Крім цього, препарат Мусон з нормою літра двісті, діюча речовина нікосульфурон для боротьби із злаковими бур'янами, як однорічними, так і багаторічними. Крім цього, до цієї суміші додається прилипач з нормою нуль два літра на гектар.
Мачо.
Це за розрахунку сто мілілітрів на сто літрів води.
Зараз ми знаходимося на дослідних ділянках соняшника. І що ми можемо сказати про соняшник? Він зараз знаходиться у фазі чотирьох пар справжніх листків. Бачимо одна, дві, три, чотири пари розвинутих листків. Листова поверхня чиста, в доброму стані, без наявних ознак хвороб. Але не дивлячись на це, ми будемо вносити фунгіциди від бренду defenda, це Абсолют, діюча речовина карбендазим з нормою літра на гектар, і Парацельс, діюча речовина флутріафол з нормою внесення пів літра на гектар. Це буде робитись для попередження хвороб листової поверхні та стебла, таких як фомоз, септоріоз, іржа, біла та сіра гнилі. Також для попередження дефіциту мікроелементів у рослині та для активізації росту та розвитку до фунгіцидів будемо додавати розчини макро- та мікроелементів, також від бренду defenda. Це буде defenda Макро, який містить в собі азот, фосфор, калій та мікроелементи, а також спеціальний препарат, який defenda бор, який містить в своєму, в своєму складі чотирнадцять відсотків цинку, який є дуже важливим для росту та розвитку рослин соняшника. Для боротьби з злаковими бур'янами на наших ділянках п'ять днів тому назад було внесено грамініцид Харума з нормою нуль вісім літрів на гектар. І що ми бачимо? Злакові бур'яни вже дещо втратили колір, мають блідий відтінок і легко вириваються з ґрунту, що означає, що корінь вже взяв на себе діючу речовину і бур'ян починає гинути. Не дивлячись на те, що частина бур'янів є в досить переросшій фазі, ми думаємо, що наші препарати з ними успішно справляться і поле буде чисте від бур'янів. Можу сказати, що не дивлячись на дефіцит вологи, який був до, буквально до останніх днів, посіви як кукурудзи, так і соняшника знаходяться в досить доброму стані, відносно чисті, чисті від бур'янів. Крім цього, соняшник чистий від хвороб, немає ще явної зараженості хворобами. Тому будемо і далі опікуватися цими культурами, робити все, все, що необхідно для їх повноцінного росту та розвитку. Дякуємо, що подивились це відео. До нових зустрічей!